Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ. Звуть мене Ольга. Сьогодні у нас з вами рубрика «Візерунки для шкарпеток». Тому ми з вами сьогодні, я хочу показати, буде теорія і буде практика, дівчата. Ми розглядаємо з вами ось цю часточку шкарпетки. Тобто рюшик, потім рулик, сам візерунок. Дівчата, в мене зміцнена п'яточка, зміцнений носик. Я не буду пояснювати п'яточку, носик, нижню частку шкарпетки, тому що кожен буде в'язати на свій смак. Може, хто захоче п'яточку стронг, чи захоче п'яточку бумеранг. Це вже на ваш смак. Я хочу пояснити і розповісти от про цю часточку, та, котра в'яжеться до п'яточки. Значить, в мене тут на мою щільність, це розмір 37-38, тут в мене 56 петелек. В принципі, дівчата, якщо у вас худенька ножка, то спокійнесенько, просто за рахунок того, що там, де стопа, ми будемо в'язати трішки довше, і ножка худенька, то спокійно, отут, якщо зв'язати довше, то буде і розмір 39-40. Значить, в мене тут рапорт, значить, в мене три візерунка, разом буде три візерунка. Це рюші, рапорт 8 петель, потім оцей ажур, ось він, ось так він виглядає. Дівчата, я схему брала на Пінтересі. Тут також рапорт 8 петель. І в мене ще отут, дівчата, зараз ми повернемося, я покажу. Ну, на сірому фоні воно просто виглядає таке, як рихле, але тут візерунок з краплинками. Перед цим я в'язала такі шкарпеточки, вони зв'язані просто лицевою гладдю, теж дивляться дуже-дуже хорошо і гарно. Ось вони. А ці з краплинками. І там, де в мене візерунок, там рапорт в мене 4 петлі. Коли ви в'яжете і використовуєте одночасно декілька візерунків, ви повинні розуміти, що рапорт повинен збігатися. Значить, як виглядають ці краплинки на сірому фоні, не так їх бачено, а на червоному, бачите, вони бачені хорошо. Добре. Хто зі мною давно, я якось такі шкарпетки просто в'язала салатового кольору, і не тільки салатового, де в'яжуться просто ці краплиночки. Ще що хочу сказати, дівчата, я не розпускала, але бачите? Так, і це фабрична пряжа. При тому я в минулому році вже стикалася з такою проблемою. У мене була ось ця пряжа, в мене немає його номера, дівчата, я просто не пам'ятаю номер залишок. От я його поклала от сюди. Тобто цією пряжею оцей залишок не поліняють. В минулому році я в'язала з молочним кольором, і в мене та пряжа також поліняла. Тому оцю пряжу з молочним не в'яжемо.
Червону пряжу з молочним не в'яжемо. Це, по-моєму, 56 номер лот. Так, зараз скажу. Да, 56 номер кольору. Сама по собі дуже красива. В мене є окремий майстер-клас з такими красивими червоно-кораловими шкарпетками. Але ось так є, як є. Тому в мене класика. Сіро-білі шкарпетки не ліняють. І це вже добре. Значить, дівчата, спочатку у нас буде з вами теорія. Хто зрозуміє теорію, потім на практиці я покажу деякі родзинки, як завжди, і ви все зрозумієте. От бачите, хто пам'ятає мій цей зошит, <laughs> да, я його дуже полюбляю. Тобто я розумію, що ці шкарпетки в мене будуть зв'язані не один раз. І от я коли робила, отут я зрозуміла, де в мене помилка. Але я тут її залишила, вже не переробляла. Для вас я переробила. Значить, позначення. Дівчата, чому зразу показую і пояснюю? Тому що в мене що в принципі, що в ажурі, що в рюші, у нас однакові позначення, у нас в'яжуться дві разом з нахилом вправо і з нахилом вліво. На ажурі у нас ще є накид. Тобто позначення: накид, виворотня, лицева, дві разом з нахилом вправо, дві разом з нахилом вліво і дві разом з нахилом вправо. На це не дивимося. Хто хоче, дівчата, я отак от зараз покладу, можете зробити собі просто отак скрин. Оце у мене, я ажур брала з Пінтереса. В мене по висоті, там, от, де я показувала на шкарпетки, це молочний ажур. В мене там два рапорта по висоті, тобто 24 рядочки. Тут позначення у нас тільки парні рядочки. Непарні рядочки ми в'яжемо по візерунку. Накиди пров'язуємо лицевими. Оце, хто захоче, це в мене краплинки. Але тут в мене, бачите, йде перший, другий, третій, четвертий. Тобто ми в'яжемо три рядочки лицевими, потім робимо одну краплинку. Потім знову в'яжемо три рядочки лицевими і в'яжеться одна краплинка зі зміщенням. Значить, що оце в мене за схемка? Ось це. Це от та частка на шкарпеточці. Бачите, написано, потім пішла п'ятка.
Тобто після того, коли ми з вами зв'язали рюшу, зв'язали рулик. Рулик в мене по висоті, дівчата, 15 рядочків. Це на мою щільність. Рулик хто в'яже, хто 10, хто 20, хто 15. Я в'яжу 15 рядочків лицевою гладдю. Мені вистачає. Але оце в мене така схемка, це в мене схемочка, а вона те, що в'яжеться до п'яточки. Тобто я з'єднала рюшу і рулик і починаю в'язати. Тобто я спочатку буду в'язати 10 лицевих рядочків. Можна в'язати 10 лицевих, можна в'язати з краплинками, це вже як вам захочеться. Потім я в'язала 3 виворотніх. От на червоних, там, де поліняла, я не в'язала вот эти три виворотніх, я там в'язала 13 лицевих. Але там, де от як по мені, то оці три виворотніх рядочки, вони дуже хорошо відокремлюють сам візерунок. Тому мені більше подобається, коли є три рядочка виворотніх петелечок. Потім ми переходимо з сірої пряжі на молочну, білу, молочну, на другий колір. І отут перший рядочок я пров'язала просто молочний, просто лицевими рядочками молочним. Потім я пров'язала 24 рядка оцього ажура. Це у нас тут іде, отак пров'язується, це у нас з нахилом вліво, потім з нахилом вправо позначення. Оце накиди. Дівчата, як робляться накиди, знають всі. Як пров'язати з нахилом вліво і з нахилом вправо, я покажу. Тобто у нас з нахилом вправо і з нахилом вліво в'яжеться на рюше і на ажурі. После того, как я зв'язала 24 от этих рядочка візерунка ажура, я не буду, дівчата, показувати, як в'яжеться ажур. Я розповім саму іменно послідовність в'язання і покажу, як в'яжуться просто окремі от з нахилом вправо, з нахилом вліво, і як з'єднати ажур і рулик. Коли ми закінчили в'язати 24 рядочка ажура, нам обов'язково потрібно пров'язати ще один додатковий рядочок, щоб вже з білого чи молочного перейти на сірий колір. І оцей один додатковий рядочок я пров'язую не білим кольором, а сірим кольором, лицевими петлями.
Коли ми пров'язали оцей один додатковий рядочок лицевими петлями, ми в'яжемо 3 рядочка виворотніх, потім 10 рядочків лицевими. А потім ми вже починаємо в'язати таку п'яточку, котра нам подобається. Саму п'яточку я показую, в мене зміцнена п'яточка, по неї є окремий майстер-клас. Це оце. Я пояснила. Ще раз, хто хоче, будь ласка, оце схема ажура, можете зробити скрин, і схема краплинок. Тепер повертаємось от сюди. Це я переробила схему, котра в мене, по котрій в'яжеться сама рюша. Дівчата, отут я просто це вже так для ознайомлення. Так як я пояснюю візерунки, іноді, коли ми відкриваємо схему, схематично з нахилом вправо, вліво, по-різному на схемах. Це от в мене тут три приклади, як ви можете побачити на схемі з нахилом вліво і з нахилом вправо. Тобто це все одне і те ж пров'язування. Може бути трикутник, може бути просто така риска, може бути ось таке позначення. Але все це з нахилом дві петлі з нахилом вліво. Я зустрічала там ще декілька різних позначень, але я їх сюди вже не вписувала, бо можна заплутатися. І точно також, бачите, то есть, от, якщо з нахилом вліво, от оця рисочка, ось вона, ось, щось тут, що в трикутничку, що в цьому позначенні, воно показує, що ми пров'язуємо з нахилом вліво. І отак позначається, коли от, трикутничок, така рисочка, от таке позначення. Отак позначається, коли ми пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо. І от схематична рюша. Ось вона. Оце просто так, для краси. Оці дві петлі сюди не потрібно. Сама рюша у нас в'яжеться 6 лицьових і 2 виворотніх. Тобто ось тут я позначила, бачите, перший, третій, п'ятий рядочок. Але тут написано 6 рядків. Чому 6 рядків? Тому що парні рядочки ми просто в'яжемо по візерунку. Тобто там 6 лицьових, 2 виворотних, 6 лицьових, 2 виворотних. В сьомому рядочку нам потрібно вже провести скорочення. Тому ми беремо оці дві петелечки, от воно позначено, ми пров'язуємо з нахилом вліво, потім 2 лицьових з нахилом вправо і 2 виворотніх. Восьмий рядочок ми вже пров'язуємо не 6, а 4 лицьових. 4 лицьових і 2 виворотніх.
Потім в дев'ятому рядочку ми пров'язуємо знову з нахилом вліво, з нахилом вправо і дві виворотніх. І з цього місця ми просто потім далі в'яжемо резиночкою 2 на 2. Тобто ми от дев'ятий рядок пров'язали, 10-й рядочок ми вже в'яжемо дві лицьових, дві виворотніх. Тобто ми перейшли в'язати звичайну резинку 2 на 2. І от в мене ще 11, 12, 13 і 14 рядочок рюші в'яжеться резинкою 2 на 2. Я пояснила все схематично і теоретично. Це перший варіант. Тепер я хочу показати, але, дівчата, так як ми вже, у нас такий навчальний урок, правильно? Правильно. Є дівчата, хто я буду показувати на отакому, не по колу. Чому не по колу? Тому що іноді ви потім будете в'язати вироби, іноді не всі по колу. Це шкарпетка в'яжеться, але отак от з нахилом вліво і з нахилом вправо ми будемо іноді з вами в'язати, коли ми в'яжемо і зворотніми рядками. То от коли ми в'яжемо таким чином, я хочу просто показати одночасно, знаєте, б'ємо двох зайців. От якщо ми в'яжемо з вами зворотніми рядками, от ми сюди підійшли, і от у нас дві петлі, котрі потрібно пров'язати з нахилом вліво. Якщо зворотні рядочки, дівчата, слухаємо уважно, то тоді ми просто отак позаду заходимо, от просто зайшли і пров'язали дві петлі. Зняли. Оце ми з вами пров'язали дві петлі з нахилом вліво, якщо ми в'яжемо зворотніми рядками. Якщо ми в'яжемо з вами по колу, ми коли зв'яжемо по колу, то у нас оці петелечки, вони будуть у вас лежати ось так. Вони лежать по-іншому, коли ми в'яжемо по колу. Тому, коли ми в'яжемо по колу, перед тим, як пров'язати дві петлі разом з нахилом вліво, нам їх потрібно так зняти і розгорнути. І після цього ми тільки пров'язуємо. Все, ми пров'язали з вами, да? Ну, це от я показую, як на рюші. І от нам ми підійшли, ми пров'язали оце місце. Ось. Де воно там, бачимо схему? Ось це ми пров'язали з нахилом вліво. Зараз от ми пров'язали дві лицевих і треба пров'язати з нахилом вправо.
Якщо ми з вами в'яжемо не по колу, а зворотніми рядками, то у нас оці дві петелечки, вони лежать ось так. І щоб їх пров'язати з нахилом вправо, нам потрібно їх спочатку розгорнути. От ми їх розгорнули. А якщо ми з вами в'яжемо по колу, то у нас оці петельки, вони так і лежать. Їх не треба розгортати, якщо в'яжемо по колу. От ми, якщо в'яжемо не по колу, ми їх розгортаємо. А якщо ми в'яжемо по колу, ми їх не чіпаємо. Вони у нас вже так і є. Ми тоді просто заходимо з передньої стіночки, ось так, дівчата, і пров'язуємо. І підтягнули. І знову от пров'язали дві виворотніх і ще раз. Ну, так як ми в'яжемо, дівчата, по колу, я просто автоматично буду розгортати. От ми підійшли до наступної рюші. Нам от лежать отак петлі. Нам треба їх зняти, ми в'яжемо по колу. Ми їх потрібно нам отак розгорнути і пров'язати разом. Це ми пров'язали з нахилом вліво. Коли ми з вами в'яжемо по колу, у нас петелечки лежать по-іншому. Ось так. І от ми підійшли з іншого боку. Це от сюди ми підійшли. Ось. Оце позначення. Нам потрібно пров'язати з нахилом вправо. Ми беремо отак і пров'язуємо. Все. Пров'язали і зробили скорочення. Це, дівчата, я з вами разом пров'язала оцей сьомий рядок. Тобто ми з вами зв'язали скорочення дві петлі з нахилом вліво і дві петлі з нахилом вправо. Тобто у нас оці з нахилом вліво і вправо, вони йдуть на рюші, тобто рюшу в'яжемо 6 рядочків лицьових, потім пров'язуємо один з нахилом вліво, дві лицьових з нахилом вправо. І так до кінця рядочку. Потім восьмий рядочок ми пров'язуємо по візерунку. Дев'ятий рядочок ми знову ви зробите отакі скорочення з нахилом вліво, з нахилом вправо. І ви вийшли на резинку. Тобто десятий рядочок ми пров'язуємо просто вже резиночкою 2 на 2, дві лицьових, дві виворотні. Дівчата, хто хоче на цьому місці, от потім отак от, можна не прив'язувати 11, 12, 13, 14 рядочок. Це вже на ваш погляд. Можете в'язати, можете не в'язати. Я в'язала.
Тобто, отаким чином ми пров'язуємо рюшу. Значить, для того, щоб нам зв'язати рюшу, нам потрібно з вами набрати не 56 петель, а 112. Подвоєну кількість. 56 помножити на 2, 112 і 100, і одна петля 113, те, щоб замкнути в коло. Тобто ми починаємо в'язати, набираємо 100, 113 петель, одна закривається в коло і по колу ми в'яжемо рюшу. Коли ми з вами провели всі скорочення, у нас залишиться 56 петель. Тобто, як скорочення робити, я показала. Так, далі. Що нам залишилося? Значить, дівчата, є хто в'яже, як правильно сказати, є хто в'яже на спицях, ну, я люблю в'язати на чотирьох спицях. Я так, дівчата, я пробувала, але я не навчилася, в мене не виходить. Так як я все життя в'язала на чотирьох спицях за допомогою п'ятої, то мені незручно в'язати на двох спицях. Дівчата, хто в'яже на двох спицях, багато дівчат, котрі в'яжуть на двох спицях. Я тільки рюшу в'яжу на двох спицях. Тобто от на двох спицях я в'язала рюші спицею двічка з жилкою. Будь ласка, є хто в'яже, от зв'язана в мене рюша, скорочення я пояснила, показала, все. І от я окремо зв'язала рулик. Тобто ви набираєте любим зручним для вас способом. В'яжете ту висоту, котру ви хочете, щоб у вас рулик був. Ну, в принципі, менше, ніж 10 рядочків не треба робити. Десь 10-20 рядочків. Я в'яжу 15. От я набрала 56 петель, зв'язала по колу 15 рядочків. І от в мене рюша і рулик. Щоб в'язати далі шкарпетку, нам потрібно це все з'єднати. І от ми дивимося, що я роблю. Дівчата, хто в'яже на двох спицях, ви просто берете і в'яжете так, з'єднуєте дві спиці. І переходите просто на одне. Але в мене рюші з жилкою, а ці далі я буду в'язати шкарпетки на чотирьох спицях. Тому я беру, накладаю, у нас рюша повинна виглядати із-под рулика. Я от дивлюся, де в мене, от в мене початок рядочку буде. Ось він, да? Я дивлюсь, от сіра пряжа, бачите? Ось вона. І беру першу спицю, от, де в мене тут на кожній спиці в мене по 14 петель. А на рожевій от этой двічки з жилкою в мене 56 петелек. Що нам потрібно з вами робити? Дівчата, в принципі, ми і дивимось, і слухаємо одночасно.
Нам потрібно з'єднати і перейти на одні спиці, то щоб у нас не було таких багато. Так, де спиця двічка? Що я роблю? От я беру оцю сіру петелечку, бачите, ось вона сіра петелечка. Я її знімаю і переодягаю на оцю спицю, де в мене молочна пряжа. Тут головне, щоб нічого не перехрещувалося. І пров'язую сірою пряжею. Пров'язала, підтягнула. І знову я беру отак сіру петелечку, одягаю там, де молочна. Ось. Вона повинна не перехреститися. І пров'язала. І знову я беру оцю сіру петелечку, ось вона, отак сюди одягнула. І знову пров'язала. Так. Знову, дівчата, от ми беремо оцю петелечку, знімаємо, одягаємо на оцю спицю і пров'язуємо оці дві петелечки разом. Ми з'єднуємо рюшу і рулик. І знову ми оцю петелечку беремо, перезнімаємо на цю і пров'язуємо разом. Таким чином я зараз пров'яжу по всьому колу. Тобто, дівчата, дивимось, ось так потихесеньку, помалесеньку, по колу. Я звільнила оці спиці двієчка на жильці, котрі були, так? Все, на них немає більше молочної пряжі. І ось отут у нас зараз от як подвоєно, бачите, отут шовчик пішов, він охайний. І з цього моменту ось отак виглядає початок в'язання шкарпетки. Отак починаємо в'язати шкарпетки з руликом. Зараз я оце поки не відгортаю. Ну, можна відгорнути. Ось так виходить оця у нас рюша, оборочка, кому як зручно. Але якщо так відгорнути, то зараз буде не дуже зручно в'язати. Тому спочатку я в'яжу ось так. Тобто далі я буду починати в'язати, далі я вже пояснювати не буду. Далі я пояснила вам, можна, будь ласка, в'язати. Ну от бачите, от якщо так прикласти зовсім на екран, тут просто лицева гладь, а отут у нас з краплинками схемка. І я пояснила, як в'язати далі. Ажур.
Схеми я всі показала. Єдине ще, що забула на чому зробити такий акцент. Дівчата, це от на початку, ну ось тут, коли пров'язали три рядочка виворотнями, тобто от рулик ми з'єднали, воно виходить отак на початку, все. І далі ми починаємо, от ми просто починаємо в'язати далі шкарпетку. Головне з'єднати рюшик з руликом і почати в'язати. Тобто отут 10 рядочків лицевих, потім 3 рядочки виворотніх. І при переході перший рядочок ми ось тут в'яжемо лицевими, молочний лицевими, а потім тільки починаємо ажур. А ось тут ми починаємо в'язати, коли ми зв'язали вже ажур по схемі, ви можете це, от хтось, я зараз ще раз покажу на всякий випадок, хто захоче, зробить собі скрини. Ви сюди можете вкладати такий візерунок, як подобається вам. В мене он ось такий. Але коли ви потім будете переходити, от дов'язали молочний колір і потрібно вам перейти на сірий колір, вам потрібно, і от якщо особисто ви будете в'язати отут виворотній рядок, то спочатку ви пров'яжіть обов'язково один рядочок сірий лицевими петлями, а потім тільки переходимо на виворотні. Тоді у вас на виворотньому боці буде оцей охайний шовчик, перехід. Якщо ви оце тут не пров'яжете перший рядочок з лицевого боку, а зразу почнете в'язати сірим кольором, у вас оце з'єднання буде на з лицевого боку, а нам воно не потрібно. Нам потрібно, щоб отут було виворотні. Тоді вам обов'язково потрібно зв'язати ось цей перший рядочок, отут от, сірим. Отут його просто навіть не бачено, розумієте? Тому що виворотня петелечка, вона його перетягнула на той бік. Якщо ви будете в'язати, от як на цих червоних, ну, дівчата, вибачайте, вже які є, поліняли так поліняли. Але в мене ось тут я не в'язала виворотніми. То тут я просто перейшла і почала в'язати лицевими, і все рівно оцей шовчик був тут. А якщо ви почнете в'язати отут перший рядок виворотні, у вас поверху буде некрасиво на лицевому боку. Тому, будь ласочка, оце родзинки, котрі стосуються цих шкарпеток. Тому, хто додивився до кінця, велика подяка. <laughs> В'яжіть в своє задоволення, пишіть коментарі, може десь щось я упустила, а може, в принципі, і ні. Творчих успіхів вам! До зустрічі! І так, дівчата, ще на всякий випадок разок схеми. Оце у нас ажур, там, де ми молочне в'язали.
В мене два рапорта по висоті. А оце, хто не захоче в'язати лицевою гладдю, а захоче от як з краплинками, будь ласочка, з краплинками. Там, де у нас краплинка, це у нас виворотня петелька. Ну і на всяк випадок ще оце схемка, котра рюша. Ще раз дякую за увагу.